Друзі, вітаю вас на ефірі Першого міського. Зараз ми робимо двадцятихвилинку зупинку для того, щоб послухати про те, що ми будемо говорити. Зупинка в нас буде історична сьогодні, бо наближається річниця святкування, вісімдесятирічна річниця визволення Одеси від нацистів. І сьогодні в нашій студії саме історик Тарас Гончарук, професор кафедри історії Одеського національного університету імені Мечникова. Вітаю вас, пане.
Вітаю.
Дуже хочеться з вами поговорити не взагалі про історію, бо історію можна почитати, можна знайти багато учебників, багато підручників, багато книжок про те, як жилося, як звільнялася Одеса. Але от дуже багато нюансів таких, про які хочеться поговорити, про те, як сьогодні ми живемо з пам'яттю, чи треба руйнувати цю пам'ять, чи ні, про о, погруддя Малиновського, у тому числі, якого розмальовують постійно, а чому розмальовують, а може прибрати його взагалі. Про все це хочеться поговорити з вами і у тому числі і нагадати нашим одеситам, що за ті часи, коли ми жили при а, окупації, про німецько-фашистській окупації, румунській окупації, хтось намагався навіть її романтизувати і писати свого часу, що ось колись ми жили так гарно при румунах. А ніхто не пише про те, що величезну кількість містян втратили, величезну кількість містян розстріляли тоді. І розстрілювали ж не тільки євреїв саме тоді, розстрілювали і одеситів у тому числі.
Ну, і одеситів євреїв також, звичайно.
Да.
А, справа в тому, тут ви сказали визволення, ну як, чи можна сказати, що це завершення нацистської окупації Одеси, так, десяте квітня, чи то так я би характеризував цей день.
Угу.
Єдине стосовно, чи вживати термін нацисти стосовно цієї окупації, є різні точки зору.
Да.
Бо часто кажуть, наприклад, що от фашизм – це, звичайно, не гітлерівський, це суто італійський фашизм, і в Італії євреїв не знищували, просто їх дискримінували як за походженням, так, Муссоліні цим не займався.
Угу.
Стосовно Румунії теж різні точки зору, чи можна називати цю окупацію фашистською, нацистською. Мені здається, все-таки, ну як, по-перше, має бути дискусія з того, з цього приводу, а, і має бути визначена, але мені здається, що є базові, які, знаєте, от, може багато ознак, там, яку там однострої вони носили, яка в них була символіка, це, це таке вже.
Звісно. Угу.
Але головне винищення людей за певними критеріями, масове винищення, зокрема Голокост румунами здійснювався.
Да.
Єдине, що це не була їхня ініціатива. От тут єдине, що це ініціатива була культурних німців, так?
Угу.
Е, щоб набагато менш ніби культурні румуни це здійснювали, вони це не хотіли. В самій Румунії е, Холокоста не було на території Румунії. Навіть скільки я там чув, що румун, чи румунські євреї намагалися допомагати, допомагали тут одеським євреям, там родичам і так далі. Але Голокост здійснювався, значить, євреїв на території Бессарабії, Молдови теперішньої, Чернівецької області, півдня Одещини.
Угу.
А здійснювався цей Голокост в Трансністрії, це інша територія Одещини, Миколаївщина і Вінниччина.
Да.
Тобто він був, він був набагато менш, тобто от коли кажуть, що найбільша кількість врятованих євреїв під час окупації на території України, це саме румунська окупація.
Угу. Угу.
Тому що там була ціла низка факторів, кажуть, от корупція, а тут корупція була во благо.
Угу.
Бо цей неписьменний румунський, чи не півписьменний румунський солдат, якому дали вбивати жінок, дітей, він був ладен просто їх за гроші кудись відпустити, щоб просто не робити цього.
Да.
І недисциплінованість там і так далі, все це було во благо, як то кажуть. Але в будь-якому разі, насправді, масові винищення населення були. І тут ясно, що румуни не могли цього не робити, бо і німці зробили погано, погано.
Ну, звісно.
Але все одно це робила ця румунська влада, тим більш напередодні вже приходу сюди радянських військ, ми знаємо, що в Одесі були вже не румуни. Тут вже стояла шоста німецька, ну, німецька армія, а чи це був я цього командира її, який, до речі, набагато пережив Малиновського.
Да.
От цікаво, що Родіон Малиновський, керівник третього українського фронту, який визволив Одесу, який пізніше був найдовше в історії С Р С Р міністром оборони С Р С Р, десять років, і помер на цій посаді шістдесят дев'ять років від хвороби, ну, довго пожив.
Угу.
Той, який командував, ну, не буду згадувати його прізвище, важке прізвище, цією шостою німецькою армією, яка захищала тоді Одесу, який вивів із Одесу, в принципі.
Угу.
Да, да, захищала, ну, захищала, ну, ясно, хтось нападає, хтось захищається, хтось визволяється, хтось захищає.
Захищала, да-да-да. Ну, звісно, да-да-да.
А він потім відсидів п'ять років, бо там потім ще був по цивільному, значить, робив погані речі, а, і дожив до дев'яноста чотирьох років Ф Р Н.
Ого!
Тобто, от кажу, як жили переможці і переможені. Да? Тобто, він при всьому, а він не був міністром оборони, пробачте.
Ну, саме так. Угу.
Але, але ж, чи, навпаки, був просто пенсіонером, там, звичайним німецьким. Ну, до того, що, значить, ну, але до того, що коли вже відбувалися тут бої, то тут були німецькі війська. Тут була третя румунська армія, але була і шоста німецька армія, і це були головні сили, які тут були. Ця шоста німецька армія, наскільки пам'ятаю, вона була названа шостою на честь тієї армії, яку втратили німці в Сталінграді. Знаєте, є таке, щоб зберегти назви.
Угу. Да-да-да-да-да.
Але після Одеси вони вже її розформували, і вона вже, вона вже не, вони не відроджували шосту армію вже взагалі.
Не залишилося вона. Да.
А, а того, до речі, командувача зняли. Так що була тут і німецька окупація. Так що загалом я думаю, що можна говорити про цей день як день завершення нацистської окупації Одеси. От саме так.
Да.
На день визволення, тобто дехто каже, ну визволили, хто визволив, що, так, як.
Угу.
А от день завершення нацистської окупації Одеси. Наскільки вона була, оця окупація, теж чув я в Одесі ці часто від старих людей, це було ще в юності, звичайно, там навіть в дитячих роках, що ніби жилося непогано комусь, там, ніби там щось таке, торгівля дрібна, все, а чудовий там Пинтя ходив, там стивився за порядком, міський голова там і щось, щось таке робив.
Угу. Да, да.
Е, ну, знаю, що дідусь мій, він жив не в Одесі, в Одеській області, потрапив під окупацію, і я щось нічого такого від нього доброго не чув. От для селян, ну як селян, для колгоспників, які тут були на цій території.
Угу.
А румунська ж німецька влада, вона колгоспи не скасувала.
Да.
Е, окупантам дуже сподобалось цей сталь, сподобався цей сталінський винахід, бо так було дуже добре експлуатувати людей і контролювати, і контролювати їх.
Угу. Саме так. Дойна корова дуже добре, да.
Я, я міг би просто от розповідати, що він там розповідав, як їх зібрали, запропонували бути старостою села, він був серед авторитетних, дуже сильний був, до речі, дядька, найсильніший в селі.
Угу.
Коли відмовились, каже, що, каже, їх, каже, пов'язали їм ноги, змусили стрибати там, а там величезні такі пагорби, це Ананьївський район, ну, я зараз, це, це Подільський район, значить, стрибати, а потім побили батогами, розвели по домам.
Угу.
Ні, але цікаво, коли він це розповідав абсолютно спокійно. Йому що та радянська влада, Голодомор один, потім Голодомор інший. І, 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 і ледве там його ні за що, чи голова колгоспу просто хотів згнити в Сибіру, просто, просто через свою підступну натуру.
Саме так. Угу.
Що ці побили батогами, і, розве... і, і, да, да, що ті не, о, да, от що ті не вбили, що ті не вбили, все, не вбили, те, да, да, да.
Що ті не вбили, що ті не вбили, да. Да. Але знищували, да, да, да.
Нічого доброго, єдине, що там казали так вони, що каже, німець хоч прийде, що треба, забере. А румун каже, не прийде, а вночі прийде, вкраде. Ну, це, речі, це казали і в Одесі.
Да.
А, і чому? Але вони не бачили німців-окупантів. Вони бачили лише німців по лівій частині, які пройшли в сорок першому році хвилю і в сорок четвертому році хвилю.
Угу. Да.
А він, коли потім потрапив до армії, то казав, що коли били полонених, він намагався зупинити, ну це вже в Польщі сорок четвертий рік.
Угу.
А йому казали, мовчи, там в тебе були румуни, у нас були німці, ми знаємо, за що їм б'ємо. Тобто тут те таки, теж така от ситуація. Я думаю, що були не тому, але от знов таки, от такі от це реальні спогади, що люди розповідали, що б там радянська влада не казала.
Да, да.
І ясно, що це оце визволення, так, Жили вони якось при румунах, так їх, значить, з ними знущалися, крали. В нього там один раз геть все вночі вкрали, причому, каже, потім робили вигляд, що шукають цю худобу і так далі.
Ти ж хто й вкрав, да.
Ну, так, і все, і, і нічого, каже, і він так, він каже, да, вони зробили вигляд.
А судячи з всього.
Таке все. Значить, потім прийшла радянська влада, що одразу, що відбулося? Знаємо чудово, оці так звані чорносвиточники.
Угу.
Це те, що тоді називали трофейні солдати.
Да.
Це населення окупованих територій, яке не встигли забрати в армію, а його просто не встигли, він дев'ятсот другого року, ну, тобто старих теж не встигали, бо радянські війська так швидко відступали, що просто реально не встигали.
Да, да.
А, а також підросли юні, і їх брали в як миттєво, значить, мобілізували і кидали, от з втратами серед них не рахувалися, гарматне м'ясо.
Так. Угу. Абсолютно, да.
Ми знаємо чудово, що до них було ставлення, яке був на, на окупованій території. Це люди писали ще аж до Горбачова в анкетах, чи був під окупацією.
Угу. Да.
Це так само, як в полоні, чи був, чи був під окупацією, це одне.
Угу.
І їх одразу кидали просто як гарматне м'ясо. Нагадаю, що після от десятого квітня, після цієї одеської наступальної операції, і там вище, господи, забув, називалася операція, яка, яка здійснювалася першим, другим українським фронтом, одразу була спроба форсувати Дністер. І, чи, власне, і купу людей схопили і одразу кинули, кидали.
Просто кидали туди. Да.
Зараз це називають в історіографії заднім числом перша Ясько-Кисинівська операція. Це якраз весна, початок літа сорок четвертого року.
Угу.
Абсолютно геть невдала. Господи, це Швигін, який от генерал Ілля, який е, меморіальна дошка йому в порту нашому стоїть. Він генерал-майор, він визволяв Одеський порт в сорок четвертому році, все.
Угу. Навіть так.
І тут же загинув в травні при намаганні, він ще він навіть переправився через Дністер, там на плацдармі е, зазнав поранення і по дорозі назад там накрили цей човен, тобто загинув от буквально от-от. Тобто це все, якщо, якщо гинули генерали, самі розумієте, що було з цими десятками, десятками тисяч цих солдатів, тим більш тих, кого просто тут швиденько набрали, щоб здійснити цю операцію.
Угу. З солдатами не рахували взагалі, да.
Сам, знов таки кажу, мій дід, він, у мене є запис його, мені так пощастило, що всередині вісімдесятих, першої половини, ще на початку був магнітофон, записали його, його бій в Польщі, його що, чи то їх зібрали тут, три роти в Польщі, каже, на, це десь кінець сорок четвертого року, біля Вісли, німці пустили три танки, і всі три роки до одного, лише один втік його капітан в його чоботах, він робив в селі чоботи, а він, каже, йому пощастило, був сам крайній, крайній на лівому фланзі.
Угу.
До нього, і він просто втік вже геть контужений, він просто, Каже, хто мені сказав, ну всіх понищили.
Угу.
Один каже, кричить один, інший, тобто в них...
Ну так.
Каже, а ті, каже, понищили і пішли. І от кажу до того, що от я потім вже зрозумів, що з частинами, які набиралися з окупованих територій, з втратами в тих частинах ніхто особливо не рахувався.
Абсолютно.
Це люди були, по-перше, недосвідчені, вони не такі якісні солдати, а по-друге, до них була певна недовіра.
Да.
До речі, ми можемо подивитися зараз, що відбувається в нас під час вторгнення.
Абсолютно.
Так, нам це нібито має бути байдуже, але все-таки е, зверніть увагу, хто воює проти нас. Проти нас воюють не Москва, Петербург.
Угу.
<laughs> Не Москва.
Абсолютно.
І таким чином вони винищують населення цих депресивних регіонів, національних регіонів.
До яких завжди ставилися саме так, да.
Звичайно, сталося, яких не донищили, пробачте, цих бурятів, цих якутів, чи е, народи Дагестана, там же не один народ, там двадцять народів загалом в Дагестані, е, чи чуваші, там башкіри і так далі, і так далі, будь-хто.
Да. Да, да. А зараз підчистили їх, да. Угу. Будь-хто, да.
Тобто, і так само я, до речі, поставив би питання, чи не вважати те, що відбулося під час Другої світової, геноцидом, в тому числі українського народу, бо люди, які під окупацією, одразу, особливо, ну, ладно, тут ми кажемо про Дністер, що було під час е, битви за Дніпро, коли там просто кидали той самий Ватутін, оцих чорносвиточників, просто сходу штурмувати Дніпро, сходу.
Угу.
Знаєте, що це сходу?
Да, голими руками практично.
Да, ну, на, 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 на будь-яких плавзасобах, от все, що хочеш.
Да.
От бери дошку і називається, да, пливи сам, да, чи це називається.
Не маєш дошки, пливи сам. Да.
От такими, тобто, і фактично ми знаємо, що Україна, що взяти населення України, вона втратила найбільше в Другій світовій війні, навіть Янукович казав десять мільйонів.
Да.
Це більше, ніж Німеччина, чи більше, ніж Польща серед європейських країн.
Угу.
А більше втратив лише Китай.
Угу.
Там від десяти там, і до двадцяти з чимось. Ну, це поза межами Європи. А чому ми знаємо, і Україну, і Білорусь включили до Організації Об'єднаних Націй? Саме через те, що величезні втрати і внесок в перемогу. Білорусь, вочевидь, найбільше втратила в відсотковому плані, а Україна в абсолютному плані.
Да. Абсолютно так.
Абсолютному плані.
Да.
Причому в тому числі чи той самий Холокост, винищення, в тому числі в де єврейське населення в Україні, в першу чергу в Білорусі, винищувалося. Ну, в тому числі те, що лінія фронту проходила мінімум два рази, а в деяких місцях, як в Харкові, проходила там, дай Боже, скільки разів.
Да, да, да.
А, тобто тут це все впливало і, звичайно, але тут можна казати і про певний геноцид, мені здається, оскільки насправді це населення, особливо окупованих територій, просто кидали в бій як гарматне м'ясо, і це елемент геноциду абсолютний. Зверніть увагу, наш нещасний народ, то ці визвольні змагання і до того Перша світова війна. Там мільйони жертв, там лише від епідемії скільки загинуло тоді.
Да,
А, чи те і голода, і чи потім репресії. Потім усілякі ці називаються розкуркулення, голодомор, потім Друга світова, потім знов голодомор сорок шостий сорок сьомий роки.
Колективізація і от таке колесо.
Так, звичайно, до речі, під румунами треба сказати, що голодомору не було.
Да.
От чого не було, того не було.
М?
Винищення населення було.
Вони заробляли на цьому, вони самі хотіли їсти.
Ну, звичайно, тобто так, і вивозити, як в сорок шостому сорок сьомому роках зерно безкоштовно країнам-сателітам, там, ну, мається на увазі Східної Європи, а самим гинути з голоду, такого не було.
Да. Угу.
Але тут Сталін сказав, і це здійснили. Так що загалом, так, насправді, це важлива дата.
Звісно.
Кажу так, завершення нацистської окупації Одеси, але треба пригадувати все. Всі жертви і під час війни, і після війни, і до війни, і чимало чого. Якщо говорити про саму цю одеську операцію наступальну, вона була більш-менш, ну це, звичайно, не битва за Дніпро, це не такі страшенні жертви, це, звичайно, не якісь там бої під Ржевом, коли просто відволікаючи маневр, і сотні тисяч лягли там просто, просто щоб відволікти удари там, чи, чи сили Німеччини.
Угу. Ну так. Да.
Тут вона в цілому пройшла успішно, здійснював її чи третій український фронт і другий український фронт, який йшов вище, чи через...
Той самий Малиновський був.
Да, а, а командуючий третім українським, який саме здобував Одесу, це був Родіон Малиновський, родом з Одеси, так от вийшло, що він сам одесит, тут зростав, і він командував цим фронтом.
Да.
Ну, що там сказати серед втрат, так, відомо, що оцей Ісса Плієв, який командував е, кінно-механізованим корпусом, ну, бачите, використовували коней.
Угу.
До речі, це, до речі, не дурість.
Да.
Батько мені розповідав, що який бачив, що тоді була така багнюка, що німецькі танки просто в'язли.
Застрівали. А коні, а коні йшли.
Застрягали, а, а, а конів, а, а наші тягнули на цих, ну наші, а радянським, кажемо, наші, так за традиційно, звичайно, бо і мої обидва дідусі, і навіть бабуся, по матері, це, да, всі воювали.
Ну да. Всі воювали, да. Да.
А, але справа в тому, так, і тягнули на конях. Але одна дивізія просто, вона здобула Овідіополь, це десята дивізія цієї кінно-механізованої групи гвардійська, полковник Шевчук, командир, і німці зрозуміли, що все, що їх оточили.
Угу. Да.
Ну, що зробили німці? Вони спалили таку зайву техніку і вперед, да, і побігли.
І побігли.
Вони не побігли, вони почали прориватися.
Угу.
І йде армія, якась одна дивізія. І дивізію вони цю знищили.
Да.
В Овідіополі є Козацьке поле, це там, де оця, бо це ж кінно-механізована група, цей чи корпус Плієва, чи група, чи це кубанські козаки.
Угу.
А, цього, і там от козацьке поле, от кубанських козаків, яких практично всіх там, каже, до десяти тисяч були знищені.
Угу.
Так що теж от, і це ще маленькі втрати, і таке просто пожертвував, мені здається, цією дивізією, щоб показати німцям, що треба виходити, бо інакше б німці б не стали виходити. А коли вони побачили, що вже кільце замкнулося, то вони вже полізли. Так що це от можливо згадати в цей день саме цих людей, бо я якось я казав там ще років десять тому, що коли в цей день у нас був велопробіги по е, поясу слави, але ж пояс слави це сорок перший рік, це трішки розсуреджує, а тут про сорок четвертий.
Угу. Да, да.
От згадайте оце козацьке поле, от там лежать, чому навіть невідомо, де там точно вони лежать, там є...
Ну, тут багато чого можна згадувати. І Козацьке поле, і ту саму Аркадійську балку, про яку ми з вами до етеру розмовляли, яка Голопузівка називалася, і парк Перемоги, в якому до сих пір є курган.
Так, також. Так, звичайно. Ну, так, ну це ж початок Аркадійської балки.
Ну, да, да.
Парк Перемоги, власне, є початок. Вона ж була величезна, зараз її забудували за цей. І репресії серйозні ж були перед тим, і здійснені були, ну, і калмиками, які були колаборантами, так, і інше, тобто вирізалися там під Одесою ціле, ну, як значною мірою велика кількість населення, села.
Да, да.
Тобто можна згадувати і згадувати. Звичайно, що цей період ні в якому разі, мені здається, ідеалізувати його не можна, просто треба згадувати, що український народ, населення України, не лише українці, але загалом український народ, вніс, ну, заплатив колосальну ціну за цю війну. Шалену просто ціну, найбільшу, найбільшу в Європі.
Да, саме так.
Причому ця ціна, вона применшується, свідомо принижується, з українців роблять якісь там колаборантів, якихось там ще когось, хоча українці не були колаборантами, це в принципі неможливо, бо українці не мали своєї держави, тому слово колаборанти – це стосовно французів.
Це не про нас, да.
Да, це не про нас, от стосовно французів, яких було найбільше колаборантів, слово саме французьке.
Да.
Але ж, власне, і те, що держава-агресор приватизувала зараз собі цю війну, і ніби це, що вона виграла, ну мало того, що там чи, без союзників Радянський Союз, не знаю, скільки би там воював взагалі, а, чи, а по-друге, ну як же, чому ж це сама ця Російська Федерація, яка там майже і під окупацією не була, і особливо там і втрати там не такі, чому вона на собі, на себе, так само, як собі вкрала там, починаючи від діамантового фонду, золотого запасу, називається і місце в ООН, хоча знаємо чудово, що Р С Ф С Р не мала місце в ООН, Радянський Союз мав місце в ООН, Білорусь мала місце в ООН і Україна мала місце в ООН.
Угу. Взяла. Ну, вона завжди на чиїх плечах це робила, да. Да. Угу. Да, да.
А тобто вони собі от це таким чином і от приватизували, ну вкрали, фактично.
Ми нащадки, да.
Да, нащадки, прямо прямі нащадки. Ну, тобто, звичайно, що це тут треба не віддавати їм цю історію. І головне, я кажу завжди, Україну завжди влаштовує правда. Стосовно кордонів правда.
Да.
Стосовно те, що відбувається реальна правда зараз і в політиці, і там скрізь, і на фронті треба казати правду, і стосовно історії. На, нам, на нашому боці правда, от кажіть, як воно було.
Як було, так і є. Так, були деякі погані українці, були деякі, які співпрацювали.
Та вони і зараз є.
Да, і, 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 да, є, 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 до речі, зараз співпрацюють.
Да.
І, і з радянського є, були, пробачте, але, по-перше, їх було не так багато, а по-друге, це не вони це все організували. Це, ну, завжди буває так от в родині не без потвори. То справа така. А загалом, правда, правда, правда. Кажу, в цей день варто згадати цих людей і згадати своїх предків, які загинули в цій війні, хто був під окупацією тут в Одесі, під Одесою, як вони це пережили, як вони, ті самі діти війни, вони ж, не знаю, в мене всі тут, тут були.
Саме так. Да.
А, а тут хто був в евакуації, хто ще там в Середній Азії. Ну, наприклад, наш університет Одеський, цікаво, під час війни був в двох іпостасях.
Да, да, да.
Одна в евакуації в Берламарлі, а румуни відродили в Одесі.
Угу.
І було два цих одеських, я вже мовчу, що да, окремо були там інші навчальні заклади, робили вони як чи, чи, там інше.
Угу. Університети.
Але ж от університет в двох варіаціях був і там, і тут. Причому в історії університету або, ну, переважно не згадували про те, що був в Одесі.
Окупацію не згадують, да.
Ну і теж, теж цікаво, звичайно, ну теж сказати, що румуни, німці не робили для українців університет. Вони вважали, що Еріх Кох, до речі, справжній організатор тої самої Волинської різні, mm-hmm.
Угу.
він прямо казав, що я хочу, щоб українці з поляками вбивали один одного, це комісар Рейхскомісаріату Україна, він казав, що достатньо трьох класів українцям. Mm-hmm. І тому ніяких. А от тут під румунами був. Але знов-таки ідеалізувати ні в якому разі це не треба. І те, що тут припинилася ця нацистська влада, це, звичайно, позитив. І, і, і народ України зробив, зробив для цього колосальні зусилля і зазнав колосальних втрат в цій війні.
Абсолютно.
Тому, звичайно, це час згадати, саме згадати цих людей. Це особливо там не радість, а от скоріше, от, як в будь-який е, подібний називається, називається період, як будь-яка дата, вона, це дата сумна скоріше.
Ну, звісно, і будемо згадувати кожного року це. І я хочу подякувати вам за такі правдиві моменти і такі правдиві нагадування. І е, сказати, що ми обов'язково будемо зустрічатися з вами по таких е, річницях, щоб нагадувати нашим е, глядачам ось саме про таку правдиву історію. Тож дякую вам, Тарас Гончарук, професор кафедри історії університету імені Мечникова, сьогодні в нашій студії. Дякую вам, пане.
Дякую вам.
Ну і до зустрічі, глядачі шановні. Залишайтеся з Першим міським, ми постійно поруч з вами. Підтримуйте, будь ласка, не забувайте про це, підтримувати наших воїнів, наших захисників, які прямо зараз на фронті виборюють нашу правдиву історію. Тримайтеся, українці, все обов'язково буде Україна.